Друзі, привіт! Хочу вам сьогодні показати таку капсулу часу, мотоцикл Дніпро сто п'ятдесят шість сто один. Чим він відрізняється від одинадцятого, ви самі бачите, це отака важільна вилка тут у нього є. Причому це саме заводська вилка, яку завод встановлював в дев'яносто третьому році. дев'яносто третього року цей екземплярчик, бачите, він такий трохи проміжний між ем ве і звичайним Дніпро одинадцятим. Чому я кажу, що він проміжний від ем ве, бо, бачите, прибори в нього пофарбовані в чорний колір, як у ем ве, але немає оцих піктограм. Він ще на зберіганні ніколи, до речі, не запускався. Взагалі ніколи. Сухенький повністю бак, самі бачите. І він ще в к-, в с-, масі прямо з заводу, оцей мовіль, пушечне сало, оце все ще прямо з заводу тут залишалося. Але він вже встиг трохи поіржавіти, корозія своє бере, мотоцикл вже доволі таки старий. Ну, буде цінним зразком, бо, в принципі, він, по-перше, показує, яким чином відрізнялася комплектація в дев'яності роки. А тут є, в принципі, відмінності, і той же, наприклад, ми бачимо і генератор тут уже з пластиковою такою кришечкою, і сам повітряний фільтр тут білий-білий, поліетилен, такий, як і повинен бути. Ну і, до речі, оце всі каштанчики ми з вами теж бачимо. Бак тут саме з цими каштанами, і, як ми бачимо, в дев'яносто третьому році вони вже з'явилися серійно на київських мотоциклах. Ну, а далі ви вже пам'ятаєте. Звісно, його треба вимивати, витирати, і буде такий дуже перфектний екземплярчик, капсула часу з пробігом двадцять чотири кілометри, але я не знаю, звідки вони взялися, бо він, в принципі, не розпаковувався.